Витяг голову з вікна, а на вулиці весна. Всі тюльпани розцвіли, а ти до сих пір слухаєш російську музику. Впав за компуктер подивитися новини. ен ел о в Києві.
Н Л О, спутник, спутник н Л О, спутник, н Л О, спутник, спутник.
Метеорит, спутник падає, Путін хуйло, метеорит, господи. Хай Бог милує, ще від пасок не відійшов. Одіваю свої улюблені шикарні мешти, витягую їх на вулицю, себе також. Піднімаю голову, дивлюсь на сонце. Сонце дивиться через хмарки на мене, починаю чхи процедури. Фальшстарт. І чих напроти винограду. Закінчу чхи процедури, іду вмокаю свої мешти в траву, перерахував весь очерет, дивлюсь на грушку Стефанію на місці і на голуба, який сидить на проводі. Отверткою поміряв рівень води, капець, оце добавилось води, аж трошечки підтаплює, мешти вмочив, вже чуть не гепнувся класно, йду, дивлюсь на сусідський трактор, за ніч не вкрали. Хорошо, погладив свого кота, шефа за гриву, відкриваю двері, йду до бійців, отак ось. Ага, дознімався, гепнувся косточкою, перевіряю, бійці всі мокрющі, як під душем були. Льготник Михайло Михайлович тут, стрикозак після барбершопа і к- підполковник Грищенко когось клюнув вже в сраку. По боєприпасам тверда трійка, так, перевіряю зерна, скільки залишилось, і там з- ізюм якийсь лежить, що то за ізюм, не поняв. Так, дивлюсь на городі, картошечка все хорошо посаджена, капусточка підростає, сложив боєприпаси в надіжне місто, сів таки, треба поміняти кофту. Опа, мерч свій поміняв, класно. Стою і думаю, господи, це яке сьогодні число? двадцяте. Боже, через місяць день народження. Боже, яке я вже старе, хай Бог милує.